29 березня поліцейські спільно з прикордонниками припинили незаконну діяльність 20-річного ужгородця. За даними правоохоронців, чоловік за самостійно розробленою схемою підшуковував клієнтів призовного віку та допомагав їм незаконно перетнути держрубіж. За свої послуги він отримував по 3 тисячі доларів з однієї особи. Затримали чоловіка на гарячому неподалік кордону зі Словаччиною в момент, коли він намагався переправити до сусідньої країни двох чоловіків 23 та 25 років.
Це були харків'яни. На них складено адміністративні протоколи, а самого переправника відповідно затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, і його дії вже кваліфіковано за Кримінальним кодексом. Мова йде про статтю 332, тобто це є сприяння в незаконному перетині кордону. Наразі досудове розслідування у справі триває, йому слідчі повідомили про підозру і зараз готують всі необхідні матеріали для формування обвинувального акту і скерування справи для судового розгляду.